Вітаю вас, друзі! Продовжуємо наші пригоди на планеті Протей два. І сьогодні ми продовжимо будувати нашу базу космічну. У коментарях ви писали стосовно роботів, що можна їх тут десь відкрити в прокачці, щоб вони далі якось змінювали свої ролі, щоб я міг їх робити видобувачами, або вони там щось мінували. У мене проблема в тому, що я нічого не можу прокачати, воно в мене не активно, і тут пишеться рейнджер, а, а я взагалі-то інженер. І або я щось не розумію, щось зробив не так, або в мене зламалася трохи гра. А, ось це я не розумію. Я чекаю, можливо, якщо я підійму рівень далі, може воно якось повернеться, типу оновиться щось. Но поки що я нічого не можу, воно не активно, я нічого не можу зробити. Якщо знаєте, що це таке і як це виправити, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я поки що не розумію. Ну я ж це все не прокачував. Не могло воно все прокачатися, але воно не активне. І тут написано рейнджер, хоча я інженер. Ще раз повторю. Я назбирав всі ресурси, які нам необхідні для того, щоб побудувати Aircraft. Подивився також у будівництві, наскільки я розумію, Space Utilities – це саме те, що ми можемо у космосі будувати. І тут є хімічна станція, принтер і скриньки. Не можемо ми там побудувати піч і випікати ці злитки, виготовлювати, виплавляти, напевно, все ж таки. Тому не знаю, доведеться літати. Добре, що, добре, що. Не дуже далеко летіти, тому, в принципі, не страшно. Ми швидесенько можемо зараз долетіти до станції і потім назад. Отже, ми на місці. Давайте вийдемо у космос, побудуємо модуль необхідний Aircraft. Я думаю, що треба трошки перемістити модуль. Я чомусь заплутався. Ось тут позаду в нас модуль живлення. Я думав, що це двигуни, і тому сюди його поставив. Якщо це не двигуни, а саме модуль живлення, то краще його переставити кудись сюди. Давайте я перевірю, чи можна його розібрати. Е, так, його можна розібрати і перенести кудись от сюди. А тут, до речі, дірка зачинена. А тут є дірка нормальна, туди можна поставити. І ось тут. Тобто в нас ще два модулі, я так розумію, будуть побудовані. Airlock і, напевно, двигун. Ось двигун сюди. Ну, зараз подивимося, якщо нам дадуть двигун будувати, то ми його перенесемо. Е, так, тут бачимо лише airlock. Ну, так як я і казав, е, принтер, хімічна станція, більше нічого такого цікавого тут немає.
Оу, нічого собі, дивіться, як він прикольно ставиться. Цікаво. Е, можна його якось е, пересунути? Rotate. Не можна його ротейтити. Ну, давайте ось тут і побудуємо. Готовий модуль. І е, тепер... Ага, compartment. Е, це наші кімнатки, я так розумію. Давайте подивимося, що там необхідно для цього нам. Ось такий модуль. Додаємо. Я полетів за ресурсами, як завжди, туди-сюди злітаю. Ну, іншого шляху в нас немає. Доведеться тільки літати туди-сюди. Ну, добре, що не дуже далеко. Насправді, якщо брати до уваги, як я їздив на нашому ровері далеко, то летіти набагато ближче, насправді. Еч. Полетіли. Єдине, що на землі зараз буде ніч, точніше на Протеї. Можу не побачити я, куди я лечу. Тут навіть не ніч, а просто якась жахлива погода. Нічогісінько не видно. Бачу хробачка, а от бачу дрона. Це ж дрон чи база? Ні, це вже, здається, наша база. Попереду. Зелененька. Наближаємося і саджаємо наш зореліт. Е, тільки треба трошечки. Далі, далі, далі. Ти чого? Зараз хробак з'їсть зореліт. Ні, такого нам не потрібно. Все, ось тут сідаємо. Отже, я майже весь день провів в роз'їздах по планеті. Чим я займався, спитаєте ви. А я вам покажу. Збирав алюміній, зібрав магнезіум, знайшов лансделіт, ще магнезіум, повбивав тарганів, втікав від краба і зібрав ще трошки магнезіума. По дорозі додому заїхав на заправку. Що ж, ми готові до нашої відправки. Все готово, магній готовий, все готово, в нас все є і можна летіти на нашу космічну станцію. І ось ми на місці. Полетіли будувати третій модуль. Це ж третій чи четвертий вже? А, можливо, четвертий, до речі. І його начебто можна ось сюди примкнути. Ні, не можна, там дірки наче немає. Добре, давайте подивимося. Airlock модуль. Дивіться, який велетенський. А куди ж його можна приткнути? Ну, сюди, напевно, він не стане. Сюди не можна його. Напевно, треба... О, а куди він став? Десь я його бачив. Всередину чи що? О, ось тут він стає, а всередині не стає. Ну, давайте, давайте ось так і причепимо.
Ей, ну що це таке? Що це сталося? Ні, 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 скасувати. Як скасувати? Давайте побудуємо наш модуль. Ось сюди ми його причепимо. Він стане? Стане. Добре. Підтвердити і будуємо. Що далі? Модуль комунікації. Нічого собі, у нас тут справжня серйозна база буде. Е, трохи я її кривенько будую в різні боки. Але хай буде. Це в нас такий стиль. Е, далі модуль комунікації. У нас, у нас майже все є. А чому ми не все витратили? Щось я не поняв. Ми побудували Airlock модуль. А, я двічі його, можливо, додав. Можливо, я його двічі додав, бо щось занадто багато мені написало необхідних матеріалів, а витратилося в два рази менше. Ну, добре, добре, то нам залишиться тепер і на модуль комунікації. Можливо, я додав до тих модулів, які вже були. Напевно, так я і зробив. Зробив додатково до модуля навігації. Ну, буває, так, щось трошки змерз. Повертаємося. Повертаємося на базу, збираємо знову ресурси. Всі необхідні ресурси для будівництва наступного модуля вже зібрані і в нас в інвентарі, тому підлітаємо до нашої бази. Так, обережненько, зупиняємося. Зупиняємося. Все, нуль. Готово. Полетіли. Полетіли будувати. Де ми можемо щось приткнути? Давайте подивимося. Тут наче вже і дірок немає. Давайте я оберу модуль і подивимося, куди він буде ставати. Він сам кудись стане. Знайде собі місце. О, ось отут, напевно, знизу, так? Куди ти хотів? Ану, покажи ще. О, можна сюди перепхнути трохи далі, дивіться. А куди ще він? А, ось сюди теж можна. Мені не подобається, що в мене модулі в різні боки дивляться. Ось ці два. То треба, напевно, один якийсь зруйнувати. Є в мене місце. Треба звільнити місце. Де мій корабель? Перекину в інвентар корабля все, що в мене є зайве, для того, щоб було місце для того, щоб зруйнувати один з модулів. Місця повинно вистачити. Я повертаюся до нашої бази. Зараз її трошечки розберу і потім трошечки наново зробимо. То я буду, напевно, ось цей розбирати модуль, і ми його перевернемо. Так же можна зробити? Так, а я можу.
Dismiss. Yes. Все, вони все мені повернули. Повинні були повернути. Давайте ми подивимося. Так, Airlock модуль. А якщо я його хочу розвернути ось так. А він не стає, дивіться. Він чогось не, не розвертається в цей бік. Тільки сюди дивиться. Коротше, він по-іншому не хоче ставати. На жаль. Не вийде у нас красиво. А якщо ми цей спробуємо зруйнувати? Давайте спробуємо ще з цим. Так, це у нас Airlock модуль, напевно, але нам інший не дадуть побудувати, тому що у нас ресурсів немає. Ні, він е, тільки так стає, тут все зачинено. Ну все. Нічого ми не можемо змінити, е, такий корабель вже й буде в нас. Добре, е, тоді добудовуємо частинку комунікації е, біля е, Airlock модуль, а тут у нас там вхід буде, у нас виходить. Е, а тут який модуль? Ще раз подивимося, логічне. А, так, зачекайте, тут Airlock модуль. Добре, тут у нас Power. Тут у нас Airlock. А що в нас два Airlock модулі, чи що виходить? Airlock, Navigate і Power. Чи мені сказали два побудувати? Ось непонятно. Я ж щось заплутався. Нащо мені два Airlock модулі? Давайте я один зруйную. Руйнуємо один Airlock модуль. Можливо, я заплутався і не те побудував. І модуль комунікації тепер тут можна побудувати. Ось так. Готово. Зараз нам ще якийсь новий модуль треба побудувати. Actuality модуль, ще один скрін. Ну, знов полетів я, полетів збирати ресурси. Ну, ось ми повернулися на нашу базу, маючи всі необхідні компоненти для того, щоб побудувати наступний модуль. Але трошки щось мені холодно, я сподіваюся, я тут не помру з холоду. Так, можливо, занадто близько я підлетів, хоча наче й нормально. Давайте беремо наступний модуль, модуль Actuality. Куди його можна приробити? Сюди можна? О, можна. Давайте ми його сюди і зробимо. Готово. Е, о, і тепер нам треба двигун. А що ж, а двигун можна туди взад чи не можна додати? Е, буде цікаво, якщо не можна. Треба буде трошки все перебудувати. Добре, е, залишився двигун. Я повертаюся на корабель. Щось тут холодно. Можливо, через те, що вже ніч. Хоча я не знаю, яка ніч у космосі. Ну, коротше, щось мені тут стало дуже холодно.
Дивимося, що нам необхідно для того, щоб побудувати, я сподіваюся, останній модуль. Це двигун. О, двадцять плутоніуму. Ого. А що там ще? Таланіт, діаманти, цирконіум. Ну, багато-багато, ви знаєте, таких рідкісних металів. Циркелоїд десять штучок. Ну, зараз полетимо на землю, будемо збирати. Друзі, в мене серйозні проблеми. Не вистачає магнезія, не вистачає його на планеті. Я тут єдину точку знайшов, але там нічого нема. Можливо, він десь в текстурах. Я побігав, побігав, не знайшов. Більше ніде його я не бачу. Я пробіг дві шахти, Зета Майн і Альфа, мені здається. Там теж магнезію немає. І, ну, єдине, що я вигадав, це зараз сяду в свій зореліт і буду ось тут літати, намагаючись щось піймати. Можливо, треба зробити радари собі і спробувати десь їх тут встановити поза межами, ну, тут, де в нас ще немає. Можливо, зараз так і зроблю. Зроблю пару радарів туди поставлю. Також мені не вистачає хрому, але хром тут хоча б трошки, але є. Хром ми, в принципі, зможемо знайти, його небагато, але він є, можна політати, позбирати. Ну і потрібен ще уран, уран ось тут є багато, тому урану ми зараз назбираємо, там, в принципі, без проблем. Єдина проблема – це якраз на таланіт, о, до речі, п'ять таланіта вже можу зробити. На таланіт мені потрібен хром, це окей, зробили, а ось на цирконієві плити потрібен магналіумні злитки. Мені їх потрібно ще шість штучок, а я можу зробити, ну, лише одну, як ви бачите, більше в мене не вистачає магнезія. Треба шукати, треба шукати, ну і ще двадцять хрому треба на двадцять злитків ферохрому, ось так. Багацько всього робити, тому я полетів, я витратив вже купу часу на пошуки, на побігеньки ось ці. Вирішив, що швидше буде літати, ніж їздити на моєму багі. Так буде і швидше, і зручніше. Напевно, то я полетів. Ага, а знаєте, в чому проблема? Наш літаючий корабель не має радару. І з нього я ніяк не подивлюся, що нам потрібно. Що ж, приземлююся я посеред пустелі. Тут немає радарів. Можливо, трошечки треба, напевно, західніше трохи треба пролетіти. Але я тут ресурсів дуже сильно не бачу. Ось що проблема. Хоча, от бачите, уран трошки є. Давайте ось тут на горі і встановимо радар. Сподіваюся, хробачок не вистрибне, не з'їсть нас, не зруйнує наш корабель.
Я нікого не чую. А ні, чую. Тікаймо! Тікаємо! Десь він тут. Десь він... У, пролетів повз. Хо-хо-хо. Ми були близькі. Добре, що я все добре чую. Так. А він повернеться чи ні? Цікаво мені. Якщо я ще раз спробую приземлитися, він повернеться чи ні? Ху, трошки було лячненько. Погано, що не можна розвернути камеру, подивитися. Але я думаю, ви його побачите, якщо подивитись ще раз, він там трошки промайнув збоку. Так, дивимося. Ну, ось десь тут. Десь тут треба встановити, можливо, трошки далі. Давайте ще одну спробу. Чи стрибне він ще раз на нас, чи ні. Сідаємо і слухаємо спочатку. А то б він мені зараз зруйнував би мій космічний корабель. Ото б я сюди їздив би його ремонтувати. Ого, я далекувато насправді. Наче нікого не чую. Давайте спробуємо. Я прямо ось тут поставлю. Не виходячи. Все, і тікаємо. Так, трошки відлітаємо і подивимося. Зараз я тільки... І що ми бачимо? А тут нічого нема, що ми бачимо. Чи я нічого поки не шукаю? Так, секунду. Е, давайте я в бік домівки полечу. Сюди. І поки що дивимося, а, це медіум, начебто. Hardness, low. О, low. І що? І нічого тут немає. Можливо, треба було ближче трохи поставити. Е, можливо, ось тут взагалі на краєчку треба поставити. А ну, секундочку. Зараз я ще тут спробую. Можливо, воно там далеко нічого і не буде. Так. О, ось отут я зараз. Або навіть якось треба трошечки на північ пролетіти. Ось отут точки, напевно. На горі зараз спробуємо поставити ще один радар. Ну, якщо я не знайду магнезію, то мені просто доведеться ж чекати, поки дриль назбирає його. А це буде дуже довго. Мені потрібно на плутоній десять штук і п'ять на цирконію, на плитки.
Так, я тут, я тут. О, дивіться, є трошечки, є трошечки магнезії. Добре, вже добре. Виходимо, будуємо, дивимося. Ну, лише один шматочок ми знайшли. Трошечки знайшли, але мені треба набагато-набагато більше. О, я знайшов ще два, три родовища, як добре. Поставив ще один радар по центру і знайшов ще три родовища. Причому ось це ми не бачили, хоча воно тут наче на межі знаходиться. Добре. Полетіли ось сюди. Я думаю, сюди ми полетимо. Можливо, навіть зараз нам і вистачить. Так, ви знаєте, набагато швидше на космічному кораблі літати. Єдине, що довго він сідає. Так, взагалі набагато зручніше, набагато швидше. Давайте дивимося. Тут п'ять ми забрали, ще сім. Ой, повинно вистачити. Добре, далі робимо п'ять плиток. І ще п'ять штучок ферохром нам потрібен. Ось тут він, п'ять штучок є. Фух. А зараз нарешті зробимо останній модуль, я сподіваюся, останній. Для вас минуло буквально пару хвилин, для мене вже дві з половиною години пройшло, поки я тут все збирав, все, що необхідно. Ну, насправді, магнезій та хром, більш за все, мені був потрібен, і його ніде не було. Тож ми, так, зараз треба поїсти, секунду, і полетимо. Повертаємося на нашу станцію. Єдине, що нам, можливо, треба буде перебудувати модулі. Знову я вночі, знову буде мені погано, дуже холодно. Е, двигун. Давайте ми дивимося, чи можна його сюди ще позаду приєднати, чи не можна. Обираємо модуль. Ось так. Чи стає він сюди, чи не стане? Ні, не стає. Я думаю, його треба приєднувати до основної частини, тому зараз ми трошечки перебудуємося. Розберемо, я думаю, спочатку ось цей модуль, який другий. Це в нас який треба запам'ятати тільки. Auxiliary модуль. Розбираємо. Далі розбираємо модуль Power. Розбираємо. Сюди ставимо двигун. Чому вони нам двигун дали в останню чергу, не розумію. Якщо він ось такий велетенський і ось так стає. Готово. Дивіться. Ух! Красиво. Красиво. А тепер нам треба додати те, що ми з вами зруйнували. Повернути на місце. Так. Power модуль. О, ось сюди він стає. Давайте ми його сюди поставимо. Готово. Модуль живлення встановлений. І останній модуль, який ми не поставили, ось цей модуль. Давайте ми його сюди припхаємо.
Поки що. Якщо що, потім перебудуємо. А тепер криптопод. Що таке криптопод? Камера криптосну чи що? Power Engine. Я не бачу криптопод. Gas Tank, Chem Station. О, кріопод. Так, це кріокапсула, я так розумію. Трошечки потрібно буде мені повернутися на базу. Все готово в нас для будівництва кріо... Ач, капсула, я так думаю. То капсула. Давайте подивимося, де її можна поставити. Можливо, ось тут. Якщо вона взагалі тут ставиться. Так, кріопод. І де ми її можемо... О, ось о, можна поставити на підлозі. А отут можна поставити? Тут не можна. О, ось о, можна її поставити. Давайте ми її поставимо. І побудуємо. Оп.
Injuries detected.
Прокласти курс. Дивіться, кріопод можна активувати. Добре, давайте прокладемо шлях тепер з вами. Іч, сісти. Проклали шлях, нічого.
Navigational course charting successful. Please proceed to your cryogenic chamber.
Так. Ой-ой-ой-ой, треба йти. А де? Головне не заблукати, бо зараз я не встигну. Ой, кріопод. Мій кріопод. Ось він. Активувати. Sleep and journey home. О, спати та мандрувати додому.
Cryogenic sleep system initiated. Cryogenic sleep system initiated. Cryogenic sleep system initiated. Engage thruster in five, four, three, two, one. Thruster engaged. Arrival to Earth in approximately ninety-four years.
Юху, друзі, я врятувався і буквально через якихось дев'яносто чотири роки буду вдома. Що ж, друзі, на цьому проходження цієї гри закінчується, ми врятувалися і полетіли додому. Не забувайте підписуватись на канал, ставте свої вподобайки та залишайте коментарі. Слава Україні, слава зе ес у, побачимось!